Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами говоримо про розмитнення Skoda Fabia з 2006 по 2020 рік. Які ціни і як зробити все правильно, щоб у нас не було проблем. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви завжди були в курсі розмитнення і щоб YouTube рекомендував це відео іншим глядачам. Отже, поїхали. Чому саме Skoda Fabia? Skoda Fabia, в принципі, по всім параметрам вона входить в топ-10 автомобілів, які розмитнюються в Україні. У квітні місяці вона зайняла 8 місце. В Україні було розмитнено 204 автомобіля вживаних. І якщо ми дивимося на двигуни, які є в Шкоди Фабії, ми вибрали найтакий популярніший двигун 1,4. Це ті автомобілі, які найчастіше розмитнюються в Україні і найчастіше продаються на сайтах Авторія та інших сайтах. Ви бачите, є різні двигуни, але 1,4 він такий йде із середнього об'єму в плані бензинового двигуна і найпопулярніший. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку Skoda Fabia з 2006 по 2020 рік. Ми маємо три покоління. Перше покоління, яке йшло з 99-го року по 2007 рік, воно також буде входити в прорахунки. Друге покоління з 2007 по 2014 рік і третє покоління з 2014 по 2021 рік. І з 2021 року там далі вже йде нове четверте покоління. Ми маємо мінімальну прохідну ціну, це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, роки і митні платежі на 2023 рік. Митні платежі можуть змінюватись, якщо буде змінюватись курс євро, або якщо митниця буде ваш автомобіль зацінювати дорожче. Також, якщо об'єм двигуна буде менший, вони будуть меншими, якщо буде більший, відповідно і митні платежі будуть більшими. Отже, дивимось. Якщо ми беремо до уваги 2006 рік, мінімальна прохідна ціна 700 євро. Це та ціна, яка пройде в купчій. І митні платежі складають 58 200 гривень. І, в принципі, плюс-мінус такі митні платежі, вони залишаються до 2012 року 64 тисячі. Якщо дивитися далі, з 2013 року, то мінімальна прохідна, вони вже з кожним роком ростуть, вже 69 тисяч. І так до 2020 року мінімальна прохідна в 2020 році у нас 8 тисяч євро, митні платежі 107 тисяч 500 гривень. Якщо дивитися топ автомобілів, які приганяють, то найпоширенішим це були автомобілі з 2009 року по 2012 рік. Навіть дивлячись на цю таблицю, ми з вами бачимо, що саме цей діапазон цих автомобілів, він є найпопулярніший. На майбутнє ви цю табличку можете собі заскрінити, щоб в майбутньому ви знали, на яку цифру вам орієнтуватися в розмитненні.
Звичайно, якщо автомобіль має суттєві пошкодження і ми зможемо це доказати звітом експерта, то розмитнення можна буде зробити ще дешевше. До цієї суми митних платежів ви також маєте в майбутньому додавати послуги брокера, це 100 доларів, сертифікація 70 доларів і перший облік. Перший облік він рахується наступним чином. 3% йде у нас в пенсійний фонд при першій реєстрації від вартості автомобіля. Не від вартості митних платежів, а саме від вартості автомобіля, як митниця вам зацінить цей автомобіль. Плюс 800 гривень українські номерні знаки та технічний паспорт. Додаткових витрат у вас при розмитненні не буде. Ну, якщо ви там будете самостійно робити доставку. Якщо будете замовляти доставку, у нас доставка коштує 300 доларів, є інші перевізники, які також можуть доставити ці автомобілі з Європи в Україну. Але що головне, на що потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб. Перед тим, як ви купуєте, краще скиньте техпаспорт вашому брокеру, ми порахуємо вартість митних платежів і всі витрати, щоб на майбутнє ви знали, на що вам орієнтуватися. І українці, саме головне, що ми бажаємо кожному з вас завжди: перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!